Доброго дня, люди добрі. Хто що садить після звільнення землі від цибулі, від часнику. Я раніше теж садила. І зелень ще сіяла, і огірочки. Ну, огірочки в нас є. Рядочок посаджений. А це тут був часник. Підготую землю під посадку, трошки ізсапувала, вигребу бур'ян, поб'ю трошки грудки. І зараз з доцею тут наведемо красоту.
Оце буде краса, як заквітне. Айстри тут суміш, а чорнобривці це зараз покажу. Зараз покажу. Це не такі чорнобривці, а ось такі дрібноквіткові жовті. Це ти прямо як у городському, у міському парку. Посадять ще й загорнуть грабельками. Оце стали попадатися мені відео і в Тіктоці. Зараз ідуть вступні кампанії, діти подають документи до вищих навчальних закладів. І то діти, то батьки показують
Територію.
Територію, думаю, як сказати, територію навколо навчального закладу. Я не знаю, я не скажу, що була фізично присутньою в багатьох навчальних закладах, але якщо ви хочете побачити красу, то приїдьте.
Так.
Ну, зараз Сумщину мало хто захоче відвідати.
І я здогадуюсь навіть і куди, і це, <laughs> дозволь, доцю, я скажу, це Сумський аграрний університет.
Я коли перший раз попала на його територію, я була приємно вражена. Стільки квітів, все так розплановано, той дизайн, все так красиво. І з року в рік, скільки доця там навчалася, скільки ми їздили туди, і та краса просто вражала.
Скільки це треба уяви, отак, о, лелека полетів, отак сформувати, розсадити. І ми там працювали. Отработка називалася. Перед першим курсом 2 тижні. Приходиш і тебе посилають, і пололи, і саджали, і підрізали, і поливали.
І петунійки оті відцвівші обривали кожний день, хтось посилали.
Кожен день обривали ой той цвіт.
Кожний день.
Я на поливі, знаю, була кілька разів, поливала із шланги якраз перед головним корпусом оцю всю алейку. Мені сказали, поливай так, щоб стояли калюжі. І газони, і квіти. Ну от, найкрасивішого місця в Україні і по інтернету саме оця територія при навчальному закладі я ніколи і ніде не бачила. Мені навіть здається, як подивлюся по інтернету, я ніколи не була, парк Софіївка на Черкащині, то там тільки що менше, набагато красивіше. Це такого різноманіття усяких рослин, і троянди, і чистота яка скрізь, якийсь скрізь порядок, як газони всі покошені. Не просто якісь там деревця насаджені, а квіти, за якими треба догляд, і немає ні хвороби на них, ні жучка, ні черв'ячка, нічого.
І ота церква на території університету.
І ота церква.
Я так люблю, коли дзвонять церковні дзвони. Я коли вперше почула на території університету, це просто заворожує, люди добрі. Ти стоїш як вкопаний, дивишся на оцю красу, слухаєш оті дзвони.
Це просто краса. І оце хоч і зараз приїдь туди, піди, і йтимеш по тих викладених плиткою доріжках, і хтось обабіч працює, то згрібають, то косять, то підрізають, то поливають, то обробляють. Ну, я не бачила, оце ж кажу, попадаються мені, я не бачила ніде в Україні настільки красивої території при навчальному закладі.
І в нас буде краса.
Коли до нас люди заходили, як ми жили ще на старому дворі, у нас там квітників було, двір здоровий був, але все чимось було зайнято. Тому доця робила клумбочки невеличкі, там з лози виплітала клумбочку, заносила землею, засипала. Дуже багато в неї було петуній у підвісних горшках, просто батько її зварив із арматури таку стойку, вішали туди.
Це тут розлінилася. Я в кінці відео я вставлю фото.
Вішали туди. От був вольєр, коло собаки в нас були, була вівчарка і дворняжки, вони були всі в одному вольєрі. Коло вольєра ми просто поклали бордюр, насипали туди землі, і завжди коло вольєра цвіли квіти. Як петунії, так і якісь в'юнки, що заплітали сіточку, щоб їм не так жарко було. От, і собакам видно, і на вольєр подивитися, була краса. То були такі люди, що заходили і говорили, що як у вас затишно у дворі. Були приємно вражені, а були такі люди. А що на роботу ніхто не ходять, сидять усі вдома, чого їм ту красу не наводить? Люди, це не залежить від того, ходиш ти на роботу чи не ходиш, тримаєш ти господарство чи не тримаєш. Я знала людей, у яких гуси, утята, птиця були просто під хатою, що там можна було клумбу завести. А у мене були утята у дворі одгороджені загородкою. І коли утята, хто держав утят у селі, знає, що утята линяють, скидають своє пір'я. Я просто, де можна було, замітала, а де не можна було, я просто запалювала паяльну лампу і все оце випалювала, щоб його не було, щоб воно не розліталося по двору.
Щоб не було і пір'їночки.
Це у моєму роду іде з роду в рід передається любов до квітів і чистота у дворі. Я розкажу вам одну коротеньку історію. Трапилося так, що мама моя померла уже 24 роки назад, а її земельний пай висів, так сказати, у повітрі. Хоча він був по заповіту переведений на мого сина, на її онука. Ну, він 20, більше 20 років висів у повітрі. Але вже потім якось так дійшло вже до кондиції, і вийшло його перевести. Ну і постало питання, бо пай не в цьому ж селі, а у моєму рідному селі, кому ж його, да, в іншій навіть області, кому ж його віддати в оренду?
В іншій області.
А із села я вже давно, я там вже й людей навіть не знаю. І коли я поїхала в свою громаду, мені людина, яка працювала по землі у громаді, вона мене запитує, кому ж ви хочете віддати? Я кажу, я сама навіть не знаю, хто там у нашому селі бере в оренду. Я знаю, що там є колгосп у нас іще, і є голова колгоспу, і є орендарі по землі. Він мені посовітував одного мужчину.
І коли він набрав номер телефона, розмовляє з ним, я попросила в цього мужчини, кажу: а ну дайте я з ним порозмовляю по телефону. Я взяла трубку, представилася, все, і питаю його: а ви наш сільський? Я можу вас знати? Він мені говорить, що я, а ви знали отого і отого, назвав по імені. Я його син. Та що ж я не знаю, він на рік старший від мене, я ходила в 9, а він у 10 клас. І так ми з ним познайомились, і коли вже все дійшло оформляти в Конотопі документи, він приїхав машиною. І ви знаєте, як зустрічаються люди з одного села, знаходиться купа тем, куча розмов. І знайомі люди, знайомі всі місця, хоч він 81-го року народження, а я 63-го.
Знайомі люди.
І все оце, і коли ми з ним під будинком цього стали нотаріуса стали розмовляти, і де, я питаю, де зараз він проживає, на якій вулиці, на якому куточку там по вуличному, як назва.
Нотаріуса.
І я розказую, де жила я, не я, а моя мама, і де жила я із моєю бабою Мелашкою. А колись я вже говорила в якомусь відео, що моя баба жила так, що вулиця була непроїзна, але повз неї, цією вуличкою, там воно не вуличка, а куточок на 8 хат, проходили багато людей у магазин, як тоді ми називали, у лавку. Куди ви йдете? Іду на село, по хліб там чи ще по що. У баби під двором стояла лавочка, дуже часто люди сідали відпочивати, тому що у нас село до Великої Вітчизняної війни налічувало майже 5 тисяч людей населення. Тому можна уявити, яка це територія по землі, яка це територія села. Тому люди йшли з найвіддаленіших куточків у центр села за своїми справами. І цей мужчина вже, так сказати, вже він дорослий, хоча я його зву хлопчиком, він мені каже: а, це ота баба, мимо якої я ходив у школу, і в неї не було жодного бур'янцю у дворі, а цвіли тільки квіти. І ви знаєте, мені через роки так було приємно оце чути, що моя баба народжена 1908 року, а цей хлопчик ходив у школу, у яких він роках, 81-го народжений, у 7 він пішов у школу.
Кінець 80-х, початок 90-х.
А моя бабуся померла в 97-му році, і вона до послідньої своєї стежечки вона садила квіти, сапувала город, щоб був 88 років її виповнилося 13 січня, а 16 січня вона померла.
У 80 з лишнім років.
І до останньої своєї ходьби, поки вона могла ходити, вона садила і ухажувала за своїм двором. Я не кажу, що це був якийсь супер-пупер двір, але в дворі завжди було побілено, огорожа була підстрижена, квіточки були насаджені, бур'яни всі вищупані. Ні, в неї в дворі грязі не було. У неї був зелений спориш.
Ті, хто нас дивиться, це той двір, де ми цьогоріч їздили на поминання рідних на могилки, і ми були в дворі, де Наташа знімала велику грушу. Оце той двір. Та груша
Вона ще тебе пам'ятає босоногою.
посаджена до народження мене. Тому що я пам'ятаю, я ще в школу не ходила, і ми жили в баби Милашки, і та груша вже родила. Так це не за.
Тому це в крові. Це треба мати в крові таке.
І ще одна історія. Цьогоріч ми поїхали теж у моє село і були на маминому вже дворі, де, хто дивився, де Наташа де знімала коня.
До коня я підходила.
О. І тим городом зразу користувався мій брат, а потім він відмовився, бо це дуже далеко від нього і вже роки. От. І тим городом користується сім'я. Я знала, мама говорила, що у маминої подруги тітки Галіни купили хату якісь приїжджі. Називала фамилію, розказувала, яка там сім'я, скільки їх там душ і все.
Це вже 25 років тому.
Ну це вже без мене, я вже не жила в своєму селі. І тому, коли ми приїхали до двору, ми з Наташою пішли в двір, доця дивилась то на коня, я так по двору, по кущах, по очима позиркала, подосадувала,
Поностальгувала.
поностальгувала. Бачу, до машини підійшов мужчина, молодий мужчина. Потім приходить він до нас у двір, поздоровкався, все. От, і розмовляли ми з ним, стояли. Він дозволив Наташі підійти до коня і зняти на відео, бо ми без дозволу людей ми не підходимо. Хіба це як уже дуже рідні люди, так нам вони нічого не скажуть, а як чужі ми такого не робимо без дозволу. І коли ми розбалакалися, от, він і говорить, що ваша мама, я кажу, як воно є, він і каже, що ну, я вас не знаю, а брата знаю, і вашу маму гарно знав, бо ще ж застав, поки моя мама жила там до 2000 року, поки я її сюди не забрала. То я вам скажу, що ваша мама була жінка чистоплотна, але трішки лайлива, як він сказав. Я кажу, ну так і я знаю, так а що зробиш? Ну, хоч вона й лаялася, ну була справедлива. І тоді вже, коли ми поговорили з ним і наостанок виходимо, і він каже, що в дворі завжди у вашої мами квітнули квіти, і завжди була чистота. На що я йому відповіла? Це заложено в нашому генетичному роду, в нашій генетиці. От цього у нас не віднять. Так само моєї сестри, так само мого брата. Двори як картинки. І сестра тримала і корів, і все тримала, і птицю, і індиків, і все тримала. Так само зараз живе й тримає брат.
Так.
А хай скаже Наташа, який у мого брата двір.
О,
Це з такою любов'ю все зроблено і посаджено.
здоровий двір.
І квітів, і всього, і все, і все як глянуть.
І виноградниками він любить усякими.
І я як зайду до його в двір, я думаю, а чого в мене не так? Мені так подобається в нього в дворі. Я не те, що йому завидую, а те, що думаю, от як так, люди вміють, а я так не вмію.
Так що, люди добрі, це не залежить від того, що ой, вони нічого не тримають. Ось на цьому дворі приходила жіночка, яка осеменяла в нас корів. Вона ось живе в нашому селі і зараз жива. Вона як відкривала було хвірточку, як приїжджала до моїх корів, вона каже: "Ой, Надю, да в твоєму ж дворі треба тільки сидіти і відпочивати. Хіба тут працювати? Тут треба відпочивати".
Да. Людина сама заядла квітникарка.
Я нікого, да, і я нікого не обсуждаю, ні, хай хто як хоче, так і живе, хто тримає птицю під хатою, хто зовсім не тримає.
<laughs>
Ну, це діло кожного, але це, я ж кажу, це якщо воно дано людині, то воно дано. А якщо не дано, не намагайся ніякими силами, все одно воно до тебе не прибуде. Оця краса і оце все тобі все буде, грубо сказати, по барабану. От така, люди добрі, у нас сім'я, балаклива дуже, ну і роботяща. Я про свою сім'ю, про мою маму, про бабу Милашку. Думаю, що була така і моя прабаба Горпина. Якби вона зараз отак прийшла до мене, або мені можна було відкрити туди віконце і подивитись, як вони жили. Дуже б цього хотілося побачити. Жалко, що немає. Ні фото не залишилось, тільки розповіді моєї дорогої баби Милашки. До побачення.